Ми боремося, зокрема, за те, щоб ніколи в Україні з кримськими татарами, з Киримли в Криму не трапилося те, що Алієв зробив з вірменами в Карабахі. Щоб ніколи в житті в Україні не депортували корінні народи і щоб поважали всі культури і всі релігії на території України. І, відповідно, зараз ми боремося з агресором Росією, і цей кейс України, Криму, Сходу, він не порівнюваний ні з Кіпром, ні з Кавказом, він не порівнюваний ні з Придністров'ям, ні з будь-якими іншими, ні з Газою і Західним берегом, чи автономією палестинською, як Віткофф пропонував ідеї.
Західним берегом ріки Йордан,
Це самодостатній конфлікт, найбільший конфлікт часів Другої світової війни, де є конкретний агресор, який порушив міжнародне право, який здійснює тут і зараз геноцид, який здійснює тут і зараз заміщення населення, депортації. І питання справедливого завершення російсько-української війни – це не тільки питання української державності, це і питання того, чи ми всі дружньо потрапляємо в світ загальносвітового сафарі, де ніхто не захищений, чи за результатами російсько-української війни міжнародне право таки має значення.